Друзі, привіт! Закінчився черговий непростий тиждень у дві тисячі двадцять четвертому році. За ці сім днів накопичилося багато новин. Важливих, смішних, курйозних, неприємних, ну, загалом різних. Але все по порядку. Мене звати Даріна Глущенко, і зараз я вам розповім головні події за минулий тиждень. А ви тим часом не забудьте підписатися на наш ютуб канал, поставити лайк та поділитися цим відео із друзями, щоб знати головні новини за останні сім днів. Але раптом ми щось пропустили, обов'язково напишіть нам у коментарі. Поїхали! Ранок понеділка почався з масованої ракетної атаки росіян. Цього разу вибухи лунали у Харкові та області, Запоріжжі, Кривому Розі та інших регіонах. Цілями ворога цього разу стали житлові будинки, торговий центр, технікум та інші цивільні об'єкти. На це окупанти витратили п'ятдесят одну ракету різних типів. Українська П П О змогла знищити лише вісімнадцять. Більшість із цілей летіла по балістичній траєкторії, тож збити їх в окремих регіонах було майже неможливо. Внаслідок чергового акту терору з боку Р Ф близько п'ятдесяти людей зазнали поранень, ще чотири особи загинули. Коментуючи ранкову атаку, президент Зеленський зазначив, що цей місяць буде насиченим щодо зовнішньої політики, і він сподівається на посилення захисту України, зокрема П П О. Тож чекаємо, що найближчим часом наше небо буде ще більш захищеним від ворожих ударів. Багатостраждальний законопроєкт Кабміну сто три сімдесят вісім про посилення мобілізації таки повернули уряду на доопрацювання. Цьому передувала низка подій. Головне науково-експертне управління Ради визнало, що ініціатива не відповідає Конституції та нормам міжнародного права. Зокрема, у частині про обмеження прав ухилянтів через внесення їх до реєстру боржників. Не згодні з положеннями та нормами нового закону підлеглі голови ен бе у Андрія Пишного. Зокрема, його перша заступниця Катерина Рожкова назвала обмеження фінансових прав громадян репресіями та заявила, що в державі наразі немає навіть механізмів впровадження таких санкцій. Далі антикорупційний комітет визнав законопроєкт таким, що містить корупційні ризики. Зокрема, через норми, які надають Т Ц К та місцевій владі надмірні повноваження в частині примусового приведення призовників до військкоматів. Також проти прийняття проєкту закону у такому вигляді, в якому його подав уряд, виступив Комітет соціальної політики. Оборонний комітет рекомендував удосконалити законопроєкт правками про надання відстрочки здобувачам освіти без урахування спеціальності та науковцям на нуль сімдесят п'ять ставки, а також виключити надсилання повісток через електронну пошту. У четвер відбулася закрита нарада нардепів з військовим командуванням та засідання погоджувальної ради. На порядку денному був законопроєкт Кабміну про мобілізацію. Тоді сторони домовились повернути документ уряду на доопрацювання. Кабмін відкликав законопроєкт ввечері того ж дня.
У свою чергу міністр оборони України Рустем Умєров заявив, що нова редакція законопроєкту, в якій мають бути враховані рекомендації комітетів та робочих груп, буде готова вже найближчим часом. Коли саме документ внесуть на розгляд Ради, наразі невідомо. Тож чекаємо на новини з цього приводу. Цей тиждень також приніс нам розвиток скандалу довкола заступниці голови оборонного комітету, затятої критикині Залужного та інших військовокомандувачів. Йдеться про Мар'яну Безуглу. Нагадаємо, минулого тижня Рада отримала подання щодо зняття Безуглої з посади заступниці голови комітету. У середу, коли мав відбутися розгляд цієї ініціативи, спікер Руслан Стефанчук просто відмовився вносити її на голосування. Попри наявність інших питань на порядку денному, голова Ради закрив засідання без пояснення причин. Нардепи повідомили, що це сталося із ініціативи голови фракції «Слуги народу» Давида Арахамії. Вже у ніч проти четверга Безугла заявила, що виходить з партії та фракції «Слуга народу». Ще вона хоче відмовитись від квоти заступника голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Попри своє рішення, вона збирається і надалі підтримувати рішення Зеленського, запевнила парламентарка. Безугла висловила думку, що партія та фракція стали слабкими, а нардепи встромлюють ніж у спину. Ще нардепка видала, що без істотних змін щодо мобілізації зе ес у згодом перетвориться на конвеєр для утилізації громадян. Фрустрацію народної обраниці можна зрозуміти, адже за останній час вона встигла налаштувати проти себе велику кількість як колег, так і суспільства. Однак, чи доречні такі заяви під час повномасштабної війни – питання риторичне. Ймовірно, наступний тиждень теж принесе нам скандали за участі Безуглої, тож слідкуємо за ситуацією. Цього тижня в С Ш А республіканці представили свій план перемоги України у війні. Три комітети Палати представників Конгресу, які очолюють представники республіканської партії, розкритикували адміністрацію президента Джо Байдена за недостатню допомогу нашій державі. План перемоги підписали голови комітету у закордонних справах Майкл Маккол, комітету у справах збройних сил Майк Роджерс та комітету розвідки Майк Тернер. Відомо, що його розробили наприкінці минулого року. Відзначається, що мета документа – відповісти на критичні питання про підтримку України з боку С Ш А і їх союзників і представити план перемоги, в якому ми виграємо, а Росія програє. У ньому всього п'ять розділів: загроза, пропонований план перемоги, нагляд, розподіл підтримки та хронологія смертельних зволікань Байдена з наданням зброї Україні. У плані республіканців містяться такі вимоги: якнайшвидше надати їй критично важливої зброї, посилення санкцій проти режиму Путіна, передача Україні трьохсот мільярдів заморожених російських суверенних активів. Американські політики вважають, що документ забезпечить Україні можливість домогтися необхідних успіхів на полі бою, щоб змусити Путіна сісти за стіл переговорів.
Зазначимо, що республіканці опублікували план перемоги України на тлі того, як головний кандидат їхньої партії на наступних президентських виборах Дональд Трамп активно виступає проти підтримки нашої держави у війні. Водночас відомо, що вже два штати – Мейн та Колорадо – заборонили Трампу балотуватися від республіканської партії у листопаді цього року. Наразі американці затамували подих в очікуванні вердикту Верховного суду США, який може остаточно забанити Трампа від виборів через сутички у Капітолії у двадцять першому році. Справа буде розглянута в лютому, і рішення діятиме по всій країні. Цього тижня президент Зеленський відправився у невеличке турне країнами Балтії. Глава держави зустрівся з керівництвом Литви, Латвії та Естонії. В ході зустрічі з колегами Зеленський обговорював, зокрема, посилення обороноздатності нашої держави. І так, в ході переговорів вдалося домовитися про спільне виробництво засобів РЕБ та безпілотників. А вже у п'ятницю до Києва на зустріч із Зеленським завітав прем'єр Великої Британії Ріші Сунак. Він наголосив, що Сполучене Королівство передасть Україні найбільшу партію дронів, яку наша країна колись отримувала від іноземної держави за всю історію. Сунак також запевнив, що підтримка України з боку Британії не буде слабшати і держава-партнер буде поруч із нами стільки, скільки буде потрібно. Крім цього, британський прем'єр протягом року пообіцяв надати Києву більше трьох мільярдів доларів. Безперечно, це гарні новини, а ми очікуємо подібних кроків з боку США та Є С, в яких застрягли пакети допомоги загальним обсягом близько ста мільярдів євро. На тлі мобілізації деякі чоловіки вдаються до дійсно екстремальних способів уникнути призову. Так, на Вінниччині тридцятип'ятирічний харків'янин у гідрокостюмі та ластах намагався переплисти Дністер, аби дістатися до Молдови. І це все під час сильних морозів, які зараз спостерігаються на всій території країни. З води чоловіка дістали прикордонники. У Де Пе Ес У розповіли, що басиста одразу доставили у підрозділ, де обігріли та напоїли чаєм. Однак на цьому наслідки такої зухвалої спроби перетнути кордон не закінчилися. За спробу незаконного перетину кордону на харків'янина склали адміністративний протокол, а справу скерували до суду. Авіація та бойові кораблі США та Великої Британії в ніч на п'ятницю дванадцятого січня завдали ударів по військових об'єктах хуситів у Ємені, які за підтримки Іраку атакували торгові судна у Червоному морі. За даними американських ве пе ес, загалом було шістдесят ударів по шістнадцятьох цілях. У заяві США, Великої Британії, Австралії, Бахрейну, Канади, Данії, Німеччини, Нідерландів, Нової Зеландії та Південної Кореї йдеться, що удару по військових об'єктах хуситів було завдано відповідно до права держав на індивідуальну та колективну самооборону. Президент Джо Байден зазначив, що удари США є прямою відповіддю на безпрецедентні напади хуситів на міжнародні морські судна у Червоному морі. Він наголосив, що понад п'ятдесят країн постраждали внаслідок двадцяти семи нападів хуситів на міжнародне комерційне судноплавство.
Зазначається, що обстріли суден, які йдуть через міжнародні води Червоного моря, почастішали в грудні на тлі війни у секторі Гази між Ізраїлем та Хамас. Ці атаки здійснюють хусити, які підтримують Хамас, і зі свого боку цей єменський рух фінансується Іраном. Через водний шлях, що з'єднує Червоне та Середземне моря, проходить від десяти до п'ятнадцяти відсотків світової торгівлі і тридцять відсотків контейнерних перевезень. Це основний торговий маршрут між країнами Азії та Європою. Водночас атаки єменських хуситів уже призвели до зростання цін на нафту та природний газ. Зі свого боку, речник угрупування Мухаммед Аль-Бухаїті заявив, що США та Британія зробили помилку, розпочавши війну в Ємені. Він пообіцяв, що незабаром ці країни зрозуміють, що удари по Ємену були найбільшою дурістю в їхній історії. Водночас виникає питання – це вже третя світова чи ще ні? Цього тижня російський диктатор Володимир Путін вирішив відправитись з візитом на Чукотку. Чи то сильні морози, чи якісь інші явища, але російський президент був невластиво відвертий у своїх заявах. Наприклад, він зізнався, що його не впізнають навіть шкільні друзі та однокурсники.
Я когда, я редко, но встречаюсь со своими там, одноклассниками, однокурсниками, и они часто смотрят на меня и говорят, мы, я, говорит, не верю, это ты или не ты. Вы знаете, в чем дело? <clears throat> Человек сам не всегда понимает, как он себя будет вести, когда он оказывается на определенном уровне ответственности.
Проблеми Путіна насправді досить легко вирішити. Просто треба надсилати на зустріч з друзями не своїх двійників, а приходити особисто. Однак, чи витримає диктатор хоча б півгодини живого спілкування, щоб не почати гарячково кашляти та виявляти інші ознаки слабкого здоров'я, це вже інше питання. Друзі, в мене на цьому все. Рівно через сім днів побачимося знову і разом підіб'ємо підсумки чергового непростого тижня. А я ж вам нагадую підписатися на наш ютуб канал, поставити лайк і обов'язково написати коментар. До зустрічі у новому випуску.